двадцять шостого листопада голова Лозівської районної державної адміністрації Сергій Красноперов провів чергове засідання комісії з питань захисту прав дитини. На комісії заслухано звіти опікунів, піклувальників, прийомних батьків. Розглянуті питання про надання висновку щодо доцільності звернення до суду з питання позбавлення батьківських прав, вибуття особи з дитячого будинку сімейного типу, захист майнових прав дитини. Комісія прийняла відповідні рішення, на підставі яких готуються відповідні висновки, проекти розпоряджень голови райдержадміністрації. Державі не байдужа доля молодого покоління, яка за певних обставин позбавлена уваги та любові рідних батьків. Є на Лозівщині різні випадки, коли дитина перебуває під опікою інших людей або в дитячих будинках сімейного типу. Подивитися, як живуть саме вихованці дитячих будинків сімейного типу, що їх турбує, чого потребують вихованці та їх названі батьки. З цією метою глава району двадцять п'ятого листопада спільно з директором районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Людмилою Савенко відвідали дитячий будинок сімейного типу «Вишник» та прийомну сім'ю «Кулик», які успішно функціонують на території Краснопавлівської селищної ради. Успішно функціонують, бо в кожній оселі, де виховуються діти, існують всі умови для сучасної родини, в якій багато дітей. В дитячому будинку сімейного типу «Вишник» Сергій Красноперов відвідав шістьох дітей-вихованців, а в прийомній сім'ї «Кулик» – трьох прийомних дітей. Вихованці залюбки показували гостям свої власні великі кімнати, табелі успішності навчальних досягнень, грамоти та подяки, які діти отримували протягом року в конкурсах різного спрямування. Настрій після перебування у гостях відмінний, адже діти-вихованці чисті, нагодовані, як і всі діти навчаються в школі, при цьому у більшості навчання відмінне. А головне, діти посміхаються, що говорить про зміни на краще в їхньому житті, про ясне майбутнє, яке їм дають усім миром, від батьків-вихователів до державних інстанцій. Медицина, її робота, турботи та надії. Стан будівлі Центральної районної лікарні за останні два роки змінився на кращий, говорив головний лікар Іван Жовтий під час робочого візиту до лікарні голови Лозівської райдержадміністрації Сергія Красноперова та його першого заступника Олександра Житкова. У ході зустрічі було оглянуто хід проведення ремонтних робіт у стаціонарі Центральної районної лікарні. На сьогодні замінена більшість вікон на енергозберігаючі, відремонтовані палати, коридори, головний вестибюль і роботи ще продовжуються. На завершальній стадії будівництво нового даху у харчоблоку лікарні.
Все це зусилля керівника лікарні, допомога держави та спонсорів.
Ну, на, на данный момент сейчас ведутся строительные работы, делается крыша которая, пищеблока нашего, на э, ремонтные работы выделено около ста пятнадцати тысяч. Из ста пятнадцати тысяч тридцать три тысячи было выделено сельскими и селищными радами, за что им э, огромное, так сказать, спасибо. И э, сейчас в данный момент завершаются эти работы, проводятся также работы по, э, по поточному ремонту помещений центральной районной больницы. Планируем мы сделать работы на крыше прозектуры, крыше родильного отделения. Также планируется произвести капитальные работы в хирургическом отделении, в физиотерапевтическом отделении, в поликлиническом отделении.
Іван Юрійович ознайомив керівників Лозівської райдержадміністрації з роботою лікарні та коротко торкнувся питань, які є проблемними для лікарні і у вирішенні яких йому може допомогти керівництво району. Наприкінці зустрічі Сергій Георгійович запевнив головного лікаря, що при потребі він може звертатись до райдержадміністрації. В свою чергу він радо допоможе у вирішенні проблемних питань у межах своєї компетенції. Центр з обслуговування самотніх людей похилого віку в селі Світловщина вже економить блакитне паливо, бо гріється дровами та іншим матеріалом, який дозволено спалювати у твердотопливному котлі, який нещодавно придбав терцентр.
Большая, большая. Как колосники стоят вот здесь вот, то есть вот это весь объем.
Костя, обвя- обвязку Березуцкий, да, сделал?
Это обвязку Березуцкий делал, помог нам, не отказал.
Тут тоже, видишь, спонсор.
Помогли, да, нам ребята здесь врезаться, потому что тут нужны специалисты в этой области.
Молодец. Стену отштукатурить надо, чтобы...
Автоматика, предохранитель, вентилятор. Ну, конечно, подбрасывать на ночь мы топим углем.
И вот загрузили, на сколько загрузки хватает?
По, э, значит, по инструкции от пяти до двадцати восьми часов. В зависимости от того, какую температуру мы просим.
Я понял.
То есть, ну, опять же, чем будем?
То есть меньше, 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 меньше поддув, значит, она медленнее горит.
Уголь можно, мусор можно.
И...
Да, да, да. Если оно достигает, он вообще выключается.
Мгм.
Первый котел, за, как бы сколько они пытались альтернативное топливо как бы использовать в районе. И попытки разные были, и суммы оговаривались, и объекты. Ну, как бы все время что-то мешало. То ли денег не хватало, то ли инвесторы отказывались. А вот впервые взяли, пусть небольшой объект, сравнительно небольшой, девятьсот квадратов, да, но практически за минимальные затраты, а все это удовольствие своими руками, и только стоимость котла тридцать пять тысяч.
Ну, девятьсот квадратов. Если нам будет очень холодно, мы, может быть, зимой чуть-чуть будем подтапливать. Да, все сделали своими руками, Сергей Георгиевич. Ничего, мы только купили котел.
Устаткування для обігріву корпусів терцентру – це друга новація у закладі. Також тут віднедавна вживають воду з власної свердловини, що теж говорить про розумний підхід до економії ресурсів та коштів.
Минулого тижня на базі Лозівського районного будинку дитячо-юнацької творчості пройшла першість з шахів серед учнів загальноосвітніх навчальних закладів району. Змагання були особисто командними, у яких взяли участь учні віком до чотирнадцяти років, по два хлопця та одній дівчині з кожного навчального закладу. Всього у першості взяли участь шістнадцять команд. В особистому заліку місця розподілилися наступним чином. Серед хлопців на першому місці Станіслав Долгополов, Павлівська загальноосвітня школа, на другому місці Максим Грушевич, Катеринівська загальноосвітня школа і на третьому місці Микита Молодоженов, Артільський навчально-виховний комплекс. Серед дівчат на першому місці Олена Гончарова з Миколаївського ен ве ка, на другому місці Аліна Кучук, Надеждівський ен ве ка і на третьому місці серед дівчат Вікторія Темнохуд, Катеринівська загальноосвітня школа. У загальнокомандному заліку перше місце зайняла команда Царедарівського навчально-виховного комплексу, на другій сходинці шахісти Катеринівської загальноосвітньої школи і бронзу здобули учні Павлівської загальноосвітньої школи. Близько двох сотень дітей загальноосвітніх навчальних закладів району взяли участь у районному фестивалі «Молодь обирає здоров'я». Однією з головних умов конкурсу був нестандартний підхід до вирішення питання пропаганди здорового способу життя, тобто не зосереджуватись на шкідливості від куріння, вживання спиртного та інших небезпечних речей, а показати на сцені і глядачам, і своїм одноліткам, який він здоровий спосіб життя. Нестандартні сценарії, яскраві костюми, спортивно-хореографічні композиції створили атмосферу свята, хоча й висвітлювали серйозну тему. Зі сцени учасники фестивалю закликали до повноцінного насиченого життя, вказували шляхи самореалізації та гармонійного розвитку особистості. Молодь вкотре закликала не палити, бо це вкорочує вік, і не пити, що теж довгого та світлого життя не гарантує. Дивно, але йшли від молоді заклики і про шкоду здоров'ю від соціальних мереж.
На пиво змінили, інтернети та планшети спорт вам замінили.
У китайців переймайте вживати салати, тоді буде в Україні козаків багато. Час нам, друзі, потрібно єднатись, та час нам за розум усім нам братись. Нове покоління життя обирає, здоровим жити всіх закликає.
Всі команди сільської молоді Лозівщини гідно представили своє відношення до здорового способу життя. Маємо надію, що молодь не змінить своєї думки у майбутньому. Переможцями фестивалю «Молодь обирає здоров'я» визнано команду «Лінія життя» Царедарівського навчально-виховного комплексу. Учні цього закладу професійно, злагоджено, а головне по темі, пропагували життя без усіляких шкідливих звичок. Саме учні ен ве ка села Царедарівка будуть захищати честь Району в другому обласному етапі всеукраїнського фестивалю конкурсу, який відбудеться на початку наступного року. Друге місце посіла команда «Позитив» Орільського ен ве ка, третє – «Пролісок» Краснопавлівського навчально-виховного комплексу. Усі переможці у номінаціях були нагороджені грамотами та заохочувальними призами управління освіти, молоді та спорту райдержадміністрації.